Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ганебну поразку Російської імперії на початку ХХ століття від Японії. Російсько-японська війна тривала з лютого 1904 по жовтень 1905 року. Більше півтора року. Офіційно Росія заявляє, що причиною війни стали суперечки за вплив на Маньчжурію та Корею. Але цієї війни можна було цілком уникнути. Її прагнуло керівництво Російської імперії та її останній імператор Микола II. Карикатури того часу чудово демонструють, як Росія бачила цю війну – велику Росію і маленьку Японію. Керівництво Російської імперії вважало, що Японія, яка ще 30 років тому була відсталою та феодальною державою, армія якої була в основному озброєна мечами, списами та луками, нічого не протиставить великой мощи Росії і доблести русского солдата. Микола II сказав: «Нам нужна маленькая победоносная война». Це давня тактика, щоб відволікти населення від внутрішніх бід, а вони були гігантськими. Та Росія отримала не победоносную, а позорную війну. Росія її з тріском програла, бо Японія після початку правління імператора Муцухіто, який оголосив гаслом свого правління Мейдзі, тобто освічене правління. Ось. Японія за 30 років провела реформи та модернізувалася, вишколила армію, створила потужну промисловість, озброїла армію сучасною зброєю, збудувала військовий флот. Зібравши і зігравши на зверхності та непоступливості Росії, Японія оголосила їй війну. Вони атакували російський порт-Артур. Там був цікавий момент. Замість дати бій, росіяни затопили крейсер «Варяг» і подали це як вищий подвиг. Була написана пісня «Врагу не сдается наш гордый варяг». І це поколіннями ставили у приклад. Хоча збудований був цей крейсер в Америці, на американських верфах. Текст для пісні написав австрієць Рудольф Грейнц. Зняв потім фільм Ейсимонт, ну, теж чисто російське прізвище, як ви розумієте. Японці після затоплення підняли цей крейсер, дали ремонт, і він служив у японському флоті. Росіяни тільки назвали корабель і потопили його без бою. І це гордость русского флота. Потім японці розбили сухопутну армію, першу Тихоокеанську ескадру Росії, а потім і другу Тихоокеанську ескадру, яка прийшла на місце першої. Розгром був під Цусімою.
Чудово настрої того часу демонструють карикатури. 2 січня 1905 року впала фортеця Порт-Артур. У лютому 1905 року японська 300-тисячна армія розбила російську 350-тисячну армію в битві при Мукдені. До речі, до початку Першої світової війни це була найбільша сухопутна операція в світі. Протяжність фронту становила 100 кілометрів. Генерал Того Хейхатіро знищив другу тихоокеанську ескадру росіян. Бойовий дух у них впав. Флоту не було, треба здаватися та укладати угоду. Цього хотіла і Японія, яка хоч і перемогла, але все-таки надзвичайно великими зусиллями. Росія втратила 135 тисяч убитими та пораненими і 170 тисяч такими, що пропали безвісти. Уявіть, безвісти пропало більше, ніж вбитих та поранених. Вбитих та поранених 135 тисяч, а тих, що пропали безвісти, 170 тисяч. Таке може бути тільки в російській армії. Японія втратила 107 тисяч убитими та пораненими. 5 вересня 1905 року у Портсмуті, США, Росія визнала Корею за Японією, віддала їй Південний Сахалін та право на Ляодунський півострів з містами Порт-Артур та Дальній. Якщо тобі сподобалося, став вподобайку, пиши коментар та підписуйся на наш канал. Підтримай україномовний контент в Ютубі.